Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 24 жовтня, у п'ятницю. Вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день і ніч, і основні такі параметри політичні, геополітичні, мегаполітичні. Ми з вами розібрали в такому короткому варіанті, блискавичному, що в першому брифінгу. Зараз трошки розшифруємо всі ці позиції, але бачите, сьогодні всі обговорюють те, що Трамп дуже радий, що Путін себе в контексті накладених санкцій добре почуває, але Трамп зауважив, що добре, подивимося, як він буде себе почувати за півроку. Подивимося, звичайно, але все вказує на те, що Трамп ще більше розчарувався в Росії, особливо після того, як Рубіо доповів Трампу про результати розмови з цим міністром закордонних справ Росії Лавровим, конем Путіна. Один з американських чиновників, наприклад, так це описав, що ця телефонна розмова жодних результатів не дала. А водночас вона дозволила зрозуміти, що Росія не готова до укладення угоди про припинення війни на цих позиціях, які висловлює Трамп, і проводити зустріч між Трампом і Путіним просто сенсу немає. А для того, щоб знову ж таки Трамп не виглядав як дурник і там Орбан носився би з цим Путіним як з писаною торбою. І всі би, пів Європи би думала, як би Путіна туди запхати в цей Будапешт, а потім як його звідти прибрати. Так, щоб йому нічого за це не було. Цей висновок підготував ґрунт для рішення Трампа про проведення чи введення нових санкцій проти Росії. От так от виглядає логіка. А при тому от видання американське нагадує, що антиросійські санкції, які от 22 числа запровадили, ну як в ніч з 22 на 23, ми то дізналися про це вже вночі 23-го, це стали першими з моменту вступу Трампа на посаду президента, бо весь тривалий час, там, з моменту початку каденції, він же ж заявляв, що введення санкцій проти країни підірве її дипломатичні зусилля з припинення війни, але 9 місяців йому знадобилося, щоб зрозуміти, що жодних моментів і бажань у Путіна в контексті припинення війни немає, а він просто водить за ніс Трампа і намагається відтягнути цими умовними мирними переговорами ні про що момент зупинки бойових дій. Зміна його рішення, себто Трампа, свідчить про те, що такий підхід він вважає вже невдалим. Нові санкції були якраз введені наступного дня після того, як Трамп скасував плани зустрічі з Путіним. Ну там фактично різниця година-дві. І це дійсно свідчить про величезне розчарування Трампа російським президентом. Так от, що тепер в Росії? Ну, про Путіна ми вже чули, і заяви Путіна чули, але є ще настрої там всередині, є якась елітарна складова, є якась там люмпенівська складова. Ну от військово-політичні пабліки, узагальнюючи настрої після того, як була скасована ця зустріч, виходять на кілька висновків і, можливо, навіть прогнозування ситуації виглядають таким чином, що вони метикують про дві загрози. Про дві загрози, які з'явилися якраз після скасування саміту в Будапешті.
Ну, от насамперед, як це виглядає, от джерело в Кремлі визнає, що ситуація склалася досить неприємно. І оці дві загрози, з якими доведеться розбиратися вже найближчим часом. По-перше, це санкції, а також те, що ми поки, це пишуть, говорять ці пабліки, ну, якби посилаючись на джерела в Кремлі, також те, що ми поки не зможемо завершити, от як вони називають, СВО на своїх умовах. Практично неминуче призведуть до серйозної економічної кризи. Ми про кризу попереджали не раз, буде складно. З іншого боку, згідно з результатами нещодавнього соцопитування, ну соцопитування, яке робилося, це повністю придворне соціологічна агенція це робила, це не незалежні, це ФСБ, не ФСБшники навіть робили, бо в ФСБшників там точно є інші цифри, а це якби там всеросійський центр опитування громадської думки, ну дуже офіційний орган. І вони намалювали 70% росіян, які готові економити і обмежувати себе заради захисту країни. Читаю, віддати Путіну всі свої гроші, щоб Путін продовжував свою війну за своє життя. Тому криза буде жорсткою, це джерело в Кремлі каже, але наш народ зустріне її, якщо не з радістю, я просто в шоці від цієї парадигми, бо СВО буде тривати, то з розумінням. А друга загроза ще більш серйозна на тлі, ну, тобто перша загроза – це все ж таки соціальний аспект, щоб народ не бухтів або щоб народ з вилами не йшов на Кремль. Друга загроза більш серйозна на тлі того, що відбувається в наших елітах, може зрости кількість тих, хто захоче прислухатися до американців, завершити СВО і зупинитися по лінії фронту. Посиляться внутрішні вороги, про яких неодноразово розповідали. Звичайно, ми будемо чистити таких зрадників і прихильників швидкого завершення СВО, але їх може стати надто багато, побоюється представник адміністрації президента. І ще одне джерело в Кремлі підтвердило ці побоювання і закликало всіх об'єднуватися. Не секрет, що навіть серед військових є ті, хто хоче якнайшвидшого завершення, як вони то називають, СВО. Багатьом не подобається, що життя в Росії в найближчі роки перетвориться на суцільну війну. Однозначно, і це один з основних елементів, чому Путін цю війну не хоче зупиняти. Ми з вами говорили. Бо повернути сотні тисяч ну, вбивць за гроші в звичайне ну, життя, ну, це мега неможливо. Як вони будуть з ними боротися, і Путін прекрасно розуміє, що тоді буде клановість, ну тоді точно Росія розпадеться, бо в кожного буде пахана, своя армія і свій осередок, свій фіот, а не федеральна країна буде. Значить, закликаю всіх, каже це джерело в адміністрації президента, давайте згадаємо, за що воюємо. <laughs> Давайте згадаємо, ви може забули вже, за що ви воюєте, за бабки ви воюєте однозначно. Об'єднаємося навколо цієї війни і подумаємо, як стане погано, якщо СВО раптом закінчиться скоро. Боже, як їм стане погано. І без відчутного для нас результату. Нехай кожен подумає про те, значить, як йому буде без СВО.
Дійсно, тобто там сидячи, там рахуючи якісь гроші, будь ласка, опублікуйте слова, нехай всі мене почують. Це близький соратник президента. Да, якщо СВО, що буде? Там Путіна винесуть вперед ногами, що буде? От чому вони не зупиняють це СВО. Тепер стосовно санкцій, стосовно можливості чи бажання, чи все ж таки, я так розумію, вже домовленості щодо зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Бо якраз Дональд Трамп повідомив, що планує обговорити через голову вже Путіна безпосередньо з його начальником Сі Цзіньпіном питання обмеження ядерних озброєнь під час запланованої зустрічі в Південній Кореї наступного тижня. Трамп зазначив, що Путін раніше висував ідею двостороннього скорочення ядерного озброєння, і КНР може до цього долучитися. Трамп також повідомив, що планує обговорити з Китаєм закупівлю російської нафти і способи припинення війни в Україні. При тому, що Трамп вважає, що Сі Цзіньпін переосмислив вже свою позицію щодо війни в Україні і буде відкритий до розмови про її завершення. Ну, можемо так передбачити обережно, що Сі Цзіньпін вже забив повністю всі свої стратегічні резервуари дешевої російської нафти, і, ну, і в принципі, тепер Путін йому стає непотрібним в принципі. Ну, він інакше, ну, що там газ, ну, газ то копійки, насправді, бо навіть Сі Цзіньпін якось не дуже про ці сіли Сибірю і розповідає. При тому, при всьому, зараз, оскільки цей процес іде, і ще Сі Цзіньпін не зупинив свою підтримку не тільки, до речі, риторичну, але й матеріальну підтримку Путіна, бо без Путіна, без Сі Цзіньпіна, я думаю, що Путін вже би склався давно. Але оці от санкції, які вдарили боляче по грошах насамперед Росії, а це означає, що Китай би, якщо би продовжував підтримувати, повинен більше давати росіянам, а що давати більше, в них там самих є трошки колотнеча. Ну, логічно, що Китай виступив проти санкцій США проти Росії, вони сказали, односторонні санкції. Ну, хай і росіяни включать санкції проти Сполучених Штатів. Ну, от Штати заборонили там вивозити з Росії унітази, хай ті заборонять вивозити унітази. А на що їм взагалі там росіянам унітази? Ми вчора, до речі, мали цікаву дискусію у нас в телеграм-каналі, в нашій спільноті. Якщо хто хоче, почитайте. Так от, в Міністерстві закордонних справ Китаю зазначили, що багато країн, включаючи європейські, продовжують торгувати з Москвою, і ЄС не має права критикувати нормальну співпрацю між китайськими і російськими компаніями. Ну так 19-й пакет вже говорить про те, що такої співпраці не буде. Принаймні з 27-го року, і всі потихеньку фіналізуються, навіть ті, хто там встигав запумпувати свої сховища. При тому, що от на це все навіть відреагував президент Зеленський і сказав, що Китай допомагає дійсно Росії, і він не зацікавлений в перемозі України. У нас немає постійного діалогу з Сі Цзіньпіном, ну, були розмови, і він казав, що він не буде продавати росіянам зброю. Я справді нічого не знаю про пакети озброєнь, але знаю одне: Китай допомагає Росії і не допомагає Україні. На мою думку, не зацікавлений в нашій перемозі і не зацікавлений в поразці Росії. Ну, ми цей аспект з вами проходили теж не один раз, і оце от і є позиція Китаю на сьогоднішній день. Побачимо, зламає чи не зламає Трамп цю китайську доктрину.
Ну а щодо санкцій, чи дійсно має Трамп на сьогоднішній день важелі впливу на Китай через нафту, через російську цю складову? Ну, судячи з перших таких нервових реакцій, все ж таки має. Бо якщо би дійсно куриця довольна, мені не больно, то китайці би не виступали. Та як оскільки вони відреагували моментально, значить все ж таки є цей вплив. От, наприклад, в Китаї, це посилання на джерела в галузі, санкції США вже викликали на вчорашній день шок, бо Росія, знову ж таки, це статистика з відкритих джерел беру, забезпечує до 20% імпорту сирої нафти в Китай, а на Лукойл і Роснефть припадає близько чверті цього обсягу. На переробку сировини зав'язані багато державних і приватних підприємств, одночасно інтегрованих в міжнародну фінансову систему, ж розумієте. Бо це вторинні санкції, це мега небезпечно. Тобто ризик їх для оцих компаній, переробних заводів означає загрозу відключення від обслуговування там в західних банках, позбавлення доступу до долара, заморожування контактів в принципі з американськими і європейськими трейдерами, перевізниками і навіть страховниками. Ну, ці, що страхують ці всі перевезення. А від останніх багато в чому залежить участь компаній китайських в проєктах на Близькому Сході і Африці. Не буде страхування, не буде пересування, ви ж розумієте, або буде за якісь страшні гроші. Бо як мінімум, в великій кількості випадків Пекіну, ймовірно, доведеться зважувати вигоду від поставок дешевої, ну реально копійчаної для них нафти з Росії і збереження своєї присутності в загальних із Заходом чи в спільних з Заходом підприємствах. Наприклад, на російську сировину покладаються нафтопереробні заводи в північному регіоні Дацин, куди нафта надходить по трубопроводах в рамках там довгострокової угоди між Роснафтою і державною китайською компанією Petroleum Corporation. Щоправда, захистити ці поставки, ну, йдеться про 800 тисяч барелів на добу, ну, це нормальне постачання, може міжурядовий характер проєкту. Тобто це вже не про логістику, а суто по трубі. Але, в принципі, якби вплив є, ви ж зрозуміли. При тому, що інформація про те, що китайські компанії призупинили закупівлю російської нафти після санкцій США, підтверджується. І це теж удар по Путіну, незважаючи на те, що він там оце розказує, що в нього все в порядку. За даними от сьогоднішнього ранку Reuters, державні нафтові компанії Китаю призупинили закупівлю одразу після того, як Вашингтон запровадив, значить, ці санкції проти Роснефті і Лукойлу. Цей крок відбувається на тлі того, що НПЗ в Індії вже заявили і почали різко скорочувати імпорт сирої нафти з Москви, щоб виконати санкції США. А дані по відповідним інституціям з Близького Сходу я вам навів в першій частині. Зокрема, там міністр з Катару сказав, так ми готові, у нас Нафти немерено. <laughs> Так що ми закриємо ці всі шпарини. Так, по Казахстану він там теж поруч, до речі, от не знаю, це провокація, росіяни намагаються Казахстан прив'язати до себе, бо якщо ще Казахстан переорієнтується в своєму постачанні, переорієнтується в плані переробки, ну для росіян взагалі буде непереливки. Так от, в цьому зв'язку дуже важливо відзначити, що в Казахстані впав невідомий дрон. От просто якось в полі впав, при тому, що уламки містять написи українською. Цікаво просто, що ці уламки якраз повністю зберегли українські літери, слова. Таке враження, що, ну, як на мене, я бачу ці світлини, ці літери наносилися вже після того, як зібрали уламки. Ну і підкинули, я не знаю, але безпілотник впав в полі, неподалік там одного села. Жертв руйнувань, слава Богу, немає. Місцеві повідомили про потужний вибух, однак наразі невідомо, чи мав дрон бойову частину. Ну, ніхто ж якби, точно вам не скаже. Це як вчора в Луганську з цією колонкою, з якої Океан Ельзи співав. Хтось там пнув ногою, буцнув, і вона вибухнула, начебто людина залишилася без ноги, бо їм не сподобався Вакарчук там із своїм голосом. Потім місцеві почали писати про гранату, потім росіяни з центральних там ЗМІ казали, все ж таки колонка. Так само і тут могли замінувати дрон або кинути просто щось, вибухівку, яка вибухнула, а паралельно лежали ці уламки. Тобто варіантів мільйон, якісь там претензій пред'явши з боку Казахстану не було. Міністерство оборони Республіки Казахстан вжило додаткових заходів для посилення контролю над повітряним простором країни і запобігання несанкціонованому перетину державного кордону повітряними об'єктами. Також проводяться консультації з іноземними партнерами, яким можуть належати ці безпілотні апарати. Ну от, знову ж таки, поки що без гучних заяв. А російські зет-пабліки вже припускають, що це один з українських безпілотників. Ну, я не сумніваюся, дивно, що там візитка Яроша ще не лежала. Відхилився від курсу при спробі атакувати Оренбурзький нафтопереробний завод, якраз той, що газопереробний завод, який межує з Казахстаном. Ви ж пам'ятаєте, як в Оренбургі і в Орську якраз напередодні оголошували повітряну тривогу. Або ж було бажання атаки трубопроводу Аксай-КТК, оцей от комплекс, до якого Каспійський трубопроводний консорціум, до якого причетні казахи, яким нафта з Казахстану, власне, і Росії транспортується в порт Новоросійськ, для того, щоб там перевалка була до цих танкерів тіньового флоту. Про всяк випадок, відстань від оцього села Кизилтал, де знайшли цей дрон, до російських Казані, наприклад, Магнітогорська, 547 і 472 кілометри відповідно. А від державного кордону на Донеччині, до речі, 945 кілометрів. Тобто, ну, така собі історія. Так, друзі, за гроші, щоб масштабувати якраз ці удари і далекобійність нашу підвищувати, в нас були дуже великі розрахунки, пов'язані з репараційним кредитом, і, в принципі, якби Ну, було би казково, звичайно, щоб рішення прямо вчора було прийнято, але очевидно, що рішення переноситься на грудень. Я вам казав, що в основі, значить, цієї відсутності рішення, бо поки що політично так, а економічно ще от бельгійці крутять носом, і прем'єр Бельгії, якраз Барт де Вевер, він зустрічався не один раз з президентом Зеленським, і я не сумніваюся, що вони цю тему обговорювали і на рівні там керівництва Євросоюзу і Єврокомісії, але він попередив, що використання заморожених російських активів для фінансування України все ще може обернутися проти країн Євросоюзу. Сказав, що ЄС має бути дуже обережним, щоб будь-які рішення щодо заморожування російських активів не обернулися проти них. Там навіть нагадував, що під час Другої світової війни не було вилучення заморожених німецьких грошей, каже, навіть тоді не діставали. Але він зазначив, що якщо вимоги Бельгії з цього питання не будуть задоволені, то вона в принципі заблокує використання цих активів назавжди. Ну і додав, що досі не було представлено жодної правової основи для такого рішення. Це має бути першим кроком. Ну і президент Зеленський сказав, що Єврокомісія до грудня буде продовжувати опрацьовувати цей аспект. Ну, росіяни дуже ж нервували з цього приводу. Вони не один раз казали, хто там підпишеться, це наші будуть кровні вороги. Ну і варто зазначити, що наразі найбільша частина заморожених російських активів, там 225 мільярдів доларів, а вони є в Бельгії, але уряд не хоче їх використовувати без гарантій від своїх європейських партнерів. І от за словами цього прем'єр-міністра Де Вевера, ці гарантії включають захист від позовів компаній про компенсацію, внесок кожної держави-члена і спільні дії, які мають заморожені російські активи на своїй території. Інакше російські заходи відплати, про які попереджає, бачите, вони бояться їх, можуть торкнутися лише Бельгії. А це буде несправедливо. І сказав, що буде дуже здивований, був би дуже здивований, якщо б напередодні вдалося все це домовитися за один день. Ну, от я теж про це говорю, так що процес іде. Ще один момент, теж я його представляв себе в телеграм-каналі, там відео є з нашими запеклими друзями, з Орбаном і з тим, що відбувається насправді в Угорщині. Там, по суті, напередодні був старт виборчої кампанії, там річниця початку повстання угорців проти присутності росіян. Дуже символічно і симптоматично все на сьогоднішній день. Я вже, напевно, в третьому блоці більш розлого повідомлю стан речей в них перед виборами, бо це для нас мега важливо. Буде Орбан, не буде Орбан, які шанси, про що говорили, які виступи були. Ви ж розумієте, що там якраз боротьба основна між партією Тиса, це, ну, по суті, неофіт, людина, яка ж не так давно прийшла в політику, в таку публічну, пан Мадяр, а не наш Мадяр, а той Мадяр, і там прізвище Мадяр в нього реальне. А з іншого боку, Фідес Орбана. Так от, шпилька така після всіх заяв, я вже згадаю, міністра закордонних справ Польщі, пана Сікорського, до угорців. Я бажаю, щоб ваш земляк Мадяр розніс, значить, єдине джерело постачання нафти в Угорщину, яке живить російську військову машину. Там, пам'ятаєте, я вчора розказував, там нерви страшні, Сіярто, там його там помічники там висловлюють, як ти посмів, як ти таке можеш говорити, ти за війну, ти значить, зазіхаєш на нашу економічну і нафтову, ну, енергетичну безпеку. Ну, знайшовся наш Мадяр. Наш Мадяр <laughs> теж відреагував. Насамперед він відреагував на ці багатотисячні мітинги в Угорщині, які були напередодні. Там дійсно купа народу. Ну, Орбан, як завжди, автобусами звозив. Ну, це окрема історія. Ну, все по лікалах, абсолютно. Так от, наш Мадяр, ну, Роберт Бровді, я маю на увазі, наш командувач безпілотними системами, побажав мирним шляхом повернути європейський шлях своєї країни. В Угорщині проходять багатотисячні мітинги до річниці революції 56-го року, які вважають, по суті, стартом, як я вже сказав, парламентських виборів. І Роберт Бровді звернувся до угорців із закликом звільнитися від російського впливу. 69 років тому історична батьківщина мого батька Йосипа Бровді сміливо сказала червоній диктатурі: росіяни геть додому. Ну там руський хаза, це такий якби напис класичний в них, який позначається якоюсь там ненавістю до росіян історичною. І на сьогоднішній день, так, якщо хто би хотів сказати росіяни геть, вони будуть використовувати саме таке словосполучення. Народи Угорщини, я знаю, ви сьогодні збираєтесь разом і будуть виголошені альтернативні існуючим бачення. Очевидно, почнеться передвиборча гонитва в Угорщині, тож нехай без крови, а за Тисою. І партія ж Тиса називається, і річка Тиса, яка розділяє Україну і Угорщину, а за Тисою нарешті з'явиться Мадяр, для усіх <laughs> мадярів Мадяр. Отак написав Роберт Бровді, ну і натякнув, звичайно, на головного конкурента Орбана на майбутніх виборах Петера Мадяра, який є лідером політичної партії Тиса. Ну і він підтримує Україну, до речі, і українську євроінтеграцію. І своїми там нюансами, але якби зрозуміло, прозоро і перспективно. Ну от такі нюанси є в нас по наших сусідах. Так що так ж будемо спостерігати якраз загострення всієї цієї проблематики. Так, друзі, по новаціях, які є от на сьогоднішній день, наприкінці тижня, про які треба говорити. Студенти стали в нас до навчання, до речі, до очного, бо з навчанням дистанційним зараз проблеми. Але всі студенти теж повинні пам'ятати, і там вже дивіться, як кого це стосується, обходить, які складуть військову присягу, стануть одразу резервістами. Автоматично це заява голови Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України пана Тимочка. Студент, який пройшов базову загальну військову підготовку і має вже 25 років, як і решта військовозобов'язаних під час мобілізації, може бути призваний.
Але держава не буде автоматично надавати пріоритет тільки тим, хто пройшов, власне, цю базову загальну військову підготовку. Спочатку всіх ставлять на військовий облік, а критерії відбору вже будуть визначати потребу за фахом і спеціальністю. Але такий аспект присутній. Далі. Економіка, гроші, НБУ в нас вп'яте поспіль залишив облікову ставку без змін попри зниження інфляції. Це хороший знак насправді, і таким чином ставка в нас буде на рівні 15,5 річних. Ставка залишається без змін з березня, і це рішення враховує, що попри зниження інфляції впродовж останніх місяців інфляційні очікування все одно залишаються високими, бо ми залежимо від зовнішнього фінансування на сьогоднішній день дуже сильно. І от вчорашнє якраз рішення Ради Європи якби трошки, напевно, розвантажить це все, всю цю напругу. Але все одно в нас є проінфляційні ризики, пов'язані з зростанням енергодефіциту і бюджетних потреб, які посилилися насамперед виділення грошей на наші війська, для того, щоб не було затримок по зарплаті. Ну, ці речі пов'язані, але дуже добре, що, бачите, немає обвалу. Далі, стосовно зростання цін, так само НБУ, вони там прогнозують, аналізують перспективи руху по витратах, в тому числі населення. Так НБУ змінив прогноз щодо інфляції в 2025 році і покращив прогноз щодо зростання споживчих цін в Україні в 2025-му до 9%. В липні був прогноз в районі 10%. Крім того, НБУ прогнозує інфляцію на рівні 6% наступного року. Так само, як і минулого року, якби дивлячись на цю перспективу, нічого не помінялося, бо у нас базовий сценарій, війна, на жаль, продовжується. А в 27-му році інфляція буде становити 5%, теж такий був попередній прогноз. При тому, що сусіди наші, я ж кажу, там, слава Богу, що у нас тільки два було братніх народи, оці от Росія і Білорусь, в 26-й рік заходять із скороченнями і тотальними дефіцитами. Це наша розвідка доповідає, бо ціни на нафту Уралс, як ви знаєте, впали до найнижчого рівня з весни, що ставить, в принципі, під сумнів бюджетні плани і розрахунки що Москви, то й Мінська. При тому, що російський Мінфін прогнозує і подальше падіння нафто- і газових доходів на скромних поки що 20%. Ну, очевидно, в Трампа інша інформація, що він так якось подивимося, що за півроку заспіває Путін. І дефіцит вже вони дають 3,8 трильйонів рублів. Це мільярди доларів насправді. А в Білорусі, в Лукашенка його статистика доповідає про те, що внутрішній валовий продукт зріс на 1,6% замість 4. Тобто, розумієте, які були плани, і я думаю, що там не 1,6, а там 0,6 і ближче до нуля. Ну, вони ж теж соромляться сказати правду в цьому розумінні. Тепер, друзі, кого це може стосуватися, але, знаєте, четвертий рік війни, вже за 30 років незалежності, нарешті Верховна Рада підтримала постанову, якою вносяться зміни до зразків паспорта громадянина України, в тому числі для виїзду за кордон.
Відтепер, наприклад, записи в паспорті книжечці громадянина України будуть без російської мови. Що ви кажете, нарешті нам ухвалили постанову 265 нардепів, тепер виключно все українською мовою. Бо раніше в цих паспортах, особливо в кого паспорти книжечки громадянина України, там же ж, ви бачили, російська мова присутня. Таким чином, постанова скасовує старе положення про закордонні паспорти, які ще Кравчук затверджував з російською мовою. Дякуємо, звичайно, дякуємо. Що в 92-му, яке не відповідало чинному законодавству, а з 16-го року, в принципі, видаються, ви скажете, лише ID-картки. Так, до речі, останні книжечки були надруковані ще 2014 року, але там же є нюанс, виявляється, є виняткові випадки, коли паспорт-книжечку все ще можуть видати за рішенням суду. В таких документах тепер також, власне, всі записи будуть лише українською. І, до речі, оці паспорти, які є, ну, в мене такий <laughs> паспорт, є книжечка, і цей паспорт залишається чинним. Слава Богу, поки що примусу в зміні немає. Тільки говорять за примус можливий в майбутньому заміни саме прав на керування автівкою. Ну, будемо в Євросоюзі, точно поміняємо, а поки що користуємося, як користуємося. До речі, про автівки теж, ну, не знаю, смішно, не смішно. Ну, чим займається Верховна Рада? Паркомісця для сімей з дітьми до 3 років. Ну, я бачу, от світлини є, коли там те чи інше відео, там парковки, хтось там розказує, як вони за кордоном ходять в магазини. І час від часу там видно ці знаки, там цей возик дитячий намальований, типу там мама з дітьми чи в кого діти під'їжджають, там є паркувальні для людей з обмеженими можливостями, да, там інвалідні ці місця. Так само, як і це. Так от, Верховна Рада підтримала проєкт, причому кількість таких місць на паркувальних майданчиках повинна складати не менше 5%. Ну, на транспортному засобі має бути теж відповідна відмітка, як оце людина з обмеженими можливостями. Але 5% цих, обмежених 5% теж там паркомісця, а іншим де ставити. І тому буде дійсно, я ж кажу, всі рейндж-ровери будуть стояти на цих містечках. І а в мене, каже, є дитина, от в мене свідоцтво про народження. Дитини нема, але я там буду стояти, бо воно там близько до входу. Знаєте, ж ради не можуть дати з цими місцями для людей з обмеженими можливостями, так що і придумали ці. Ні, це по-європейському, це все правильно, абсолютно, але це має бути підкріплене, як на мене, якимись речами, пов'язаними із оплатою. Тобто, якщо хтось на великому рейндж-ровері хоче там стати, ну, має бути платно, там тисячі 3, наприклад, за там півгодини стоянки. Якось так, і це було б непоганий ну, якби надходження до українського державного бюджету. Ну, жарти жартами, але, ну, такий елемент у нас присутній, друзі.
Не ставимо ще крапку, у нас продовжується, інформаційний день продовжується. Я в будь-якому разі кажу вам щиро дякую за те, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення, власне, про момент виходу наступного відео з категоричними українськими лайкосами, вподобайками, ну все як має бути. Якщо вам формат, звичайно, заходить, залітає. Ну, все добре. Друзі, з коментарями і не боріться, відправляйте своїми соціальними мережами гіперпосилання, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай дійсно буде більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, патреони, спасибі, спонсори каналу, друзі. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає, повірте. І в описі до цього відео, якщо маєте бажання і можливості, є інші опції, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, і з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!